Допомагати. І я думаю, що вже ця зустріч себе виправдала, правда, якщо у нас народиться така ідея. Все, я вам дякую.
Дякуємо вам, дякуємо.
Я хочу тільки...
А ще одне питання, можна? І ще одне питання. Да, я розумію, що ем, ну, було багато питань, і я зараз скажу, там дуже е, цікаві розділи Шевченка і політв'язні, Шевченко і ГУЛАГ. Дуже цікавий розділ, який розкриває ось такого е, театр Шевченка під час окупації, під час Другої світової війни. Цей розділ називається якраз «Захований в архівах», і потрібно було дійсно працювати з архівами, щоб віднайти всю цю інформацію про того Шевченка, який, якого грали в театрах під час Другої світової війни. Але я хотіла спитати, вірніше, торкнутися ще однієї теми, дуже важливої, я думаю, для вас і для нас, це Шевченко і театр. Адже не може бути, не існує жодного театру, де б не грали Шевченко. Шевченко грали, да, в театрі Садовського, Шевченка грали в радянські часи, і зараз продовжується ця ем, шана Шевченку. Але про що я хотіла спитати? Про те, що е, театр Назар Стодоля, да, Гайдамаки, музичний театр, да, Микола Аркас, Данькевич, це все Шевченко. І ви теж грали Назарія Стодолю, ви грали Галину, ви починали свою кар'єру у Вінницькому театрі, а вже у театрі Франка є ваше фото, ви грали і головну героїню.
Ось. Ось це репетиція в театрі Франка режисера Амбросій Бучма.
Так.
Оце режисер Амбросій Бучма. Це моя перша робота в театрі Франка. І оце там я в Гайдамаку, це я стою. От, тому я вдячна вам, Леонід Миколайович, що ви помістили ці фото. Хоча і було важко технічно, ви казали, що це дуже неможливо все, але ви перемогли цю неможливість і все-таки зробили. Це я вам дуже дякую.
Дякуємо, ще згадаємо Шевченка художника і згадаємо, що постать вибрана сьогодні не випадково, тому що в цьому просторі, в арт-просторі, варто говорити про Шевченка як людину неймовірно геніальну, да?
Так, так.
Людину з народу, який був не тільки письменником, він був етнографом, був поетом, але він був і прекрасним художником. І якби Шевченко ніколи не написав жодного вірша, ми б його цінили, да, в історію мистецтва.
Да, то він би вийшов би. Просто поет заслонив художника.
Так, так, і за що йому дорікали сучасники, що не потрібно писати, потрібно тільки малювати.
Так.
І ми згадуємо Шевченка художника і згадуємо Шевченка, який уславив у живописі Україну. Адже навіть Петербурзька академія дуже сувора, да, і товариство, яке та підтрим, підтримки митців, воно все ж таки визнало академіком Шевченка і визнало те, що Шевченко є талановитим художником, тому що Шевченко в своєму листі до товариства, до Академії Петербурзької просив що? Просив дозволити йому втілити свій задум живописну Україну.
Да, да.
І живописна Україна, так, живописна Україна, яка, ви знаєте, поділяється на три таких своєрідних розділи: пейзажі, жанри і, і історичний, історична тема.
Так він не зміг реалізувати свій задум.
До, до кінця не зміг реалізувати, але зараз ми говоримо про те, що окрім відомої всім Катерини, циганки-ворожки, є прекрасні портрети, є прекрасні офорти. І ми говоримо про Шевченка, який опанував ще інші, не тільки олійний живопис, а він був чудовим графіком. Це офорти, живописна Україна. І саме він довів, що потрібно, як він писав до Петербургу, що потрібно писати Україну, потрібно побачити, щоб всі побачили, які у нас є архітектура, які у нас є прекрасні пейзажі. І тому сьогодні з нами Шевченко не тільки поет, не тільки геніальний поет і людина, за якою, власне, Україна асоціюється з Шевченко. Да, нас бачать в світі і знають, українець – це Тарас Григорович, це Кобзар. Але він ще й художник. Тому в цьому просторі, я думаю, все у нас сьогодні відбулося. Ми згадали це прекрасне видання. І ще одне маленьке запитання от про театр «Пам'ять». Я не можу не запитати.
Ой. Ну що, театр пам'ять — це теж, ну, виклик часу, коли була утверджена незалежність, то дуже мало хто знав про історію України, про історію нашого народу, тому що в радянські часи все це було знівельовано, і ми були братські народи, а виявляється, це такий брат з ножем за пазуху. І от виникла потреба, я почалося з того, що я десь вичитала події під Крутами. Це був вісімнадцятий рік, і там я десь в газеті малесенька замітка була. І я тоді почала розшукувати цю тему, роз, Розшукала, що в вісімнадцятому році загинули молоді хлопчики, які ще шкільного навіть віку були, там по п'ятнадцять, по шістнадцять років, захищали Київ. І перша моя вистава була присвячена е, героям Крут. І якраз я в той період працювала, ну так, працювала на громадських засадах в ліцеї Богуна. І якраз там були хлопчики такого віку, як в Крут, під Крутами. І я з ними зробила цю виставу. І вона називалася «Герої Крут». Але потім я переосмислила, тому що там ми оплакували цих хлопчиків. А потім я написала «Вони пішли в безсмертя». І фінал був перероблений, тому що не оплакувати їх треба, а гордитися ними. І фінал був такий, що коли на сцену виходили ліцеїсти, сьогоднішні вже, і згадували їх, то з неба, звідти десь за голосом одного з крутянських хлопчиків звучало питання: а ви могли б піти захищати свою батьківщину так, як ми? І ці хлопчики, сьогоднішні ліцеїсти, відповідали своїми віршами. Потім виходили з, просто із залу виходили ліцеїсти, і кожен називав ім'я загиблого тоді. Такий-то, такий-то, герой України, такий-то, такий-то, помер за Україну, такий-то. І всі вони вибудовувалися перед авансценою внизу тут у залі, і зал вибухав, всі піднімалися. Коротше, це був дуже хороший початок. Потім народилася така ідея Карпатська Україна. Це в тридцять восьмому році, якраз на річницю, коли там президент Волошин хотів утвердити незалежну Україну, той маленький клаптик землі, і там йому не дали це зробити, до речі, угорці, які сьогодні теж проти України. Вони буквально дві години прозвучало, Сейм пройшов, Волошина обрали президентом, але вже на підступах до Хуста вже були угорські війська. Значить, ця була. Потім була «Ольжич назавжди». Це вистава, яка присвячена Олегу Ольжичу, який і сьогодні у нас невизнаний герой. Я вважаю, що от зараз я хочу вже робити, я знайшла одну теж таку ентузіастку, Марічка оця, що Була. От вона хоче поновити цю виставу. У мене є диски, вже зробили флешку, і я зараз буду шукати людей, тому що він був закатований в Заксенгаузені. І там десять днів його катували, не почули від нього жодного слова, і він пішов, він помер від катувань, і його спалили. І ніде навіть могили його немає, щоб цю людину згадати достойно. Хоча я вважаю, що він на десять, навіть нема порівняння, вищий від нашого теперішнього героя.
Дякую. Я хочу додати щодо Ольжича.
Да.
Рік тому ми з майстернею Олени Лазович зробили дуже цікаву виставу «Олена Теліга. Повернення».
Да.
Тому що Олена Теліга, ви знаєте, побратим Ольжича, і, власне, йдеться про Празьку школу. Там у нас є герой Олег Ольжич, Улас Самчук.
Да, да. І, до речі, оцей театр «Герої пам'ять», це звідти я взяла. Вони студентським театром започаткували, були такий театр, але він недовго проіснував, тому що теж війна почалася.
Так, так що, да, Ольжич згадується, да, ми вже відновлюємо ці імена.
Да, але цю назву я... Ні, так це дуже, ви знаєте, але місце, от куди прийти і поклонитися йому, є бібліотека, але про неї ніхто не знає, вона десь за, за межами, вже мало не за межами Києва. От, ви розумієте, а про цю людину треба, по-перше, він був поет, археолог. І в той момент, коли почалася війна в Закарпатті, це ж він був в Америці, і там його залишали, щоб він викладав археологію в Америці. А він кидає кар'єру археолога і їде сюди. У мене було три, три Ольжича: поет, археолог і політик. І вони втрьох сидять, і кому ж віддати, ну, перевагу з цих трьох. І от поет і археолог віддають політику, тому що зараз такий час, що повинен бути політик. І залишається політик. Ну, коротше, я вважаю, ну, сьогодні можна розширити цю виставу наступним своїм задумом, якщо Бог дасть мені сили і можливості, я хочу поновити це і знайти одне місце. Він є біля університету Шевченка, там по цій вулиці є меморіальна дошка, і коли був головою у УПА Дорожинський, там дуже цікаві були заходи. Будинок, в якому зупинявся одного часу Ольжич, він приїхав за Оленою Телігою, тому що він вже знав, що вона може загинути. І він у мене є навіть, ми грали такий маленький уривочок, коли вона приходить до нього, переодягнута, все. І він її умовляє, щоб вона їхала з ним. Він хоче її забрати, а вона сказала, я цього не можу робити, тому що люди загинуть, а я в цей час втечу. Ні, ну ти ж теж загинеш, ну що ж, будуть знати, що я була вірна своєму слову. Коротше, дуже багато задумів. І оце я рада, от в мене Марічка з'явилася, яка хоче мені допомагати, я дуже вдячна. І я думаю, що Іван Миколайович теж ці одне крутиться, буде знати. Все тому.
Дякую вам, дякую, дуже цікаво було. Подякуємо Галині Гілярівні за таку зустріч. Бажаємо вам натхнення, здоров'я, так, і творчої наснаги. Дякуємо вам, Галина Гілярівна.
Коли я ще поцілую з вами?
Дякую. Так, дякуємо вам, Галина Гілярівна. А зараз у нас є подарунок для всіх присутніх. Перед нами виступить фолк-група «Колодій».